Ой, нарешті я так уже хух, наївся. Ну да. Тим часом Діма. Блін, я вже їсти хочу, в столовку вже пора. Блін. Нікого тут нема. По-моєму, ніхто. Поїхали. Йо-моє, що за день в мене такий? Фух. А де? А чого тут нікого нема? Чо? Да, не задача. Блін, а який урок щас? Ё-моё, література, капець. Я взагалі не можу прочитати там що-нибудь. Все, я підготував самі найнеобхідніші книжки у світі. Ви представляєте, у світі, да. У світі, да. У світі там. Да, це вже не задача. Кубики Рубики ще вернулись ще. Кубики, ага. Може, чимось треба зайнятися, телефона мені не можна використовувати. Странно. Може, щось пограємо? Хм. Що це в нас? Коридор? Ха, коридор то такий цікавенький у нас. Погуляємо? What the hell? Телевізор є? Ну ні, ну якщо. Ну ні, ну якщо телевізор просто так включити, подивитися, мене щас. Мене щас просто уб'є вчителька. Мене просто уб'є.